Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Дивіться, у прямому ефірі марафону єдиних новин. Альона, Альона. Альона, як доїхати?
Батько, мамка!
Батьки, дивіться. Це батьки Альони Альони обіймають, цілують.
Дякую, що ми таке пережили.
Ви знали, що батьки будуть?
Ні, не знала.
Ви зараз у прямому ефірі марафону.
Це так приємно. Все. Всім дякую. Донатьте, будь ласка, на відбудову Великої Костромської школи. Ми не зібрали всю суму поки що, дуже сильно треба. Дуже хочеться, дітки дуже чекають, що ми відбудуємо школу.
Чому ви одна? Де Джері Хейл?
Джері поїхала на Каннський фестиваль, вона там буде виступати. В неї також відповідальна місія, тому я повернулася одна. От, щоб побалакати з усіма вами. Життя покаже. Зараз ми приймаємо заявки від тих, хто хоче, хто де нас бачить і так далі. Поки, ой, вдарила мікрофон. Все є, куча в Директі, просто я конкретно не знаю, мені голову цим не забивають зараз. Моя задача більше говорити про важливі речі.
Хто перший привітав?
То перше, та команда, ну ми одне одного, вся команда, як. А далі телефона ж нема, там мережі нема, бо там мільйони людей, просто мережа падає і типу не позвониш нікому. Та й пізно було, в Україні було вже добре, всі спали. <laughs>
Як вам результат? Самі задоволені?
Так, ми задоволені. Перш за все, з тим, що нам дали другий порядковий номер. Це перше. По-друге, з тим, що ми виграли 2 роки тому, це було нереально просто пробиватися. Ну і з тим, як журі такі нам бали поставили, ви самі все бачили. Відповідно, що ми ввійшли в тройку лідерів, це прям вау, це показник того, що всі українці вміють об'єднуватися. І те, про що була наша пісня, саме про об'єднання, воно спрацювало. Люди об'єдналися і подарували нам третє місце.
Футболка – це ця, яку бачив весь світ?
Футболка, ні, це моя, мого розміру. Ми не вирішили не ризикувати, не вдягати на артистів. Чому? Щоб ви розуміли, такого шмону не було ніколи. Це, по-перше, якби нас дискваліфікували, оскільки її одягли учасники команди, то могли б їх забрати з залу, а нас би залишили все одно. Бо якби дискваліфікували нас, в наступному році взагалі б не пустили. Щоб ви розуміли, там таке було, там заклеювали будь-який напис, заклеювали будь-який бренд. Якщо в тебе десь на нігтях, на обличчі, тобто аполітичне пресування було дуже велике, не дай Бог якийсь заклик. І ми, от ризикуючи тайком, вирішили всі отакі повдягалися. Ой, вибачте, ми ж не можемо, типу, як артисти, зійти зі сцени, там нікого не пропускають. Ти в грінрумі, тебе не випускають, тобі нічого не можуть принести. Просто все жорстко, і наші такі просто в один момент ми давай всіх обнімати отак просто.
Але
Але ми зробили це, і нас не...
Але ви все-таки вирішили сказати зі сцени слова, як це було і Чи були якісь до вас питання через це?
Питань не було, але ми комунікували з дуже багатьма взагалі і представниками від держави, і з нашою командою, і з суспільним мовником. Це було наше велике колективне рішення. Ще хотілося привернути трошки увагу до того, що буде саміт дуже скоро в європейський. І там буде
Соломія, тут буде ще довго відбуватися інтерв'ю. Бачите, на яких емоціях повернулася Альона Альона. Щасливі, кажуть, справилися з усім, задоволені. І вже більше розкажемо вам о 1:00 в ефірі телемарафону «Єдиних новин». Соломія.
Так, дякую. Передавай Альоні, звісно ж, вітання від усього нашого колективу. Ну і чекаємо ще більше інформації в наступному випуску. Олена Гущик, кореспондентка ТСН, щойно наживо показала, як зустріли Альону Альону в Києві після третього місця на Євробаченні.